Штаб громадської організації «З любов'ю у серці» місто Шостка знаходиться за адресою вулиця Прорізна, 16. Саме сюди можна приносити речі, які збирають волонтери для наших захисників. А віднедавна вони ще й пропонують матусям, які опинилися у скрутному становищі, дитячий одяг. Саме за речами для своїх двох онуків сьогодні і прийшла мати шосткинського військовослужбовця пані Наталія.
Так як син у мене на передовій, невістка бросила дітей своїх, а мені приходиться воспитувати, я інвалід. Ну, ви знаєте, яка пенсія інвалідна. А треба одіть, обуть і покормити дітей. Двоє онуків, дівчинці 8 років, а хлопчику 10.
З настанням холодів шосткинським волонтерам додалося роботи, адже нашим захисникам на передову вкрай необхідні теплі речі та термобілизна, а ще буржуйки для обігріву та приготування їжі. Тож активісти просять містян долучитися до доброчинної справи, оскільки від цього залежить здоров'я та бойовий дух військовослужбовців.
Збираємо разом з Олександром Журавлем балони. В кого є от балони газові, старі, там, можливо, вони не потрібні, або, можливо, не за всі гроші миру. Ми їх навіть ладні купувати, щоб робити хлопцям. У нас є люди, які згодні робити з них хлопцям буржуйки, і це ж вже колосальна допомога.
Для придбання термобілизни волонтери навіть відкривали окремий збір, тому що ціни на неї кусаються. За словами голови громадської організації «З любов'ю у серці» Олени Вареник, найдешевший комплект коштує близько 750 гривень.
Щоб закупити їх хоча б там 10-20 комплектів, всі розуміємо, що сума виходить дуже колосальна. Люди потрошку, звісно, відгукуються, і ось нам позавчора передали дівчата з громадської організації «Молодіжний центр Шум» 2000 гривень, ми їх одразу долучили до цього збору.
Громадські активісти просять небайдужих громадян приносити для наших військових шкарпетки та ковдри. Кажуть, що це краще, ніж перераховувати гроші, оскільки дозволить швидше забезпечити хлопців на передовій теплими речами. Пані Олена дякує тим благодійникам, які частину своїх зароблених коштів перераховують на потреби ЗСУ.
Наприклад, от Оксана Волкова, так, вона кондитер, вона зразу там наробила ці мафіни, зробила і запропонувала провести розіграш. І дуже швидко у нас якось от саме з солодощами, з тортиками, з такими, дуже швидко проходять ці розіграші. Анна Старжинська, психолог, який завжди вона проводить консультації, записує людей, а 50% від консультації вона передає завжди нам на допомогу.
Віднедавна члени громадської організації «З любов'ю у серці» розпочали співпрацювати з ковтунівськими берегинями, які подали цікаву ідею – передавати на фронт нашим хлопцям домашні смаколики. Жінки готують український борщ, млинці та вареники. Важливо, що спеціальна технологія пакування дозволяє їжі довго зберігати свої якості.
Самі пробували, залишали спеціально одну Пачечку цих вареників, так, вони зберігались у нас довгий час, 7 днів, ми їх відкрили, це абсолютно свіжа їжа.
Вдячна Олена Вареник і ображівцям, які долучилися до збору продуктів харчування.
Вони просто масово зносили овочі до Ніни Орлик, а вона вже передавала нам. Тому хто бажає, будь ласка, долучайтеся, бо йдуть холоди, йде зима.
За спостереженнями волонтерки, сьогодні шосткинці розслабилися і не так активно допомагають нашим захисникам, як це було на початку повномасштабної війни. Тому просить людей не забувати, завдяки кому містяни мають змогу кожного ранку прокидатися і робити свої щоденні справи.
Завдяки чому ми спимо в теплих ліжках, а хлопці зараз і дівчата в тому числі не пойми де і в яких умовах.
Олена Вареник також нагадує, що наразі триває збір коштів на придбання амуніції для шосткинця, який захищав українців під Бучею і отримав 3 контузії. Наразі чоловік знову збирається на фронт, аби вибити рашистів із нашої землі.
Родина, що змогла, наново вони йому все придбали самостійно. А от саме бронежилет, так, або хоча б плитконоску з пластинами і каску, ну, родина не в змозі потягнути, тому вони звернулися до нас, а ми відкрили збір, і от за 3 дні ми назбирали 8762 гривні. Це цифра точна, бо я тільки що з нею зв'язувалася і казала, яку суму назбирали.
Просить пані Олена допомогти із засобами гігієни. Це зубні пасти, зубні щітки, вологі серветки, одноразові душі, станки для гоління та інше. Так маленькими кроками, говорить волонтерка, кожен українець наближатиме нашу перемогу над рашистською навалою.